Трамп отримав публічне підтвердження і оправдання, виправдання в очах своїх виборців, чому не треба, чому треба припиняти витрачатися на Україну. Трамп повністю розв'язав собі руки для контактів з Путіним і вважає себе тепер вільним від обмежень і зобов'язань. Ворог більше формує особистість протистояння, ніж друг. Нарешті Зеленський повернув собі рейтинг вищий, ніж у генерала Залужного. Кір Стармер і президент Макрон, очевидно, ще раз зашлють е, свій план миру Трампу. Вітаю, друзі! Отже, бурхливі вихідні, які розпочалися з п'ятниці двадцять восьмого лютого, з останнього дня зими двадцять п'ятого року, народили таку кількість різних інформаційних приводів, і ці інформаційні приводи потребують певного переосмислення, аналітики. Слава Богу, що під час вихідних якось вдалося систематизувати думки. Отже, можна скласти певну схему оцінки подій в Овальному кабінеті і після, і з чим ми вийдемо на наступний виток розвитку сюжету. Просто мої друзі зробили певний такий аналіз, хто, ви, хто, хто що виграв в цих обставинах. І от е, є така думка, що Трамп виграв е, наступне. Трамп отримав публічне підтвердження і оправдання, виправдання в очах своїх виборців, чому не треба, чому треба припиняти витрачатися на Україну. Трамп повністю розв'язав собі руки для контактів з Путіним і вважає себе тепер вільним від обмежень і зобов'язань, особливо зобов'язань попередників. І, ну, про моральний імператив цим Трамп ніколи не страждав, тому маємо, так би мовити, ще один фактор. Трамп консолідував своїх виборців. Тобто магівський виборець просто побачив, що в Трампа залізний тестікули, характер, і він викликає почуття солідарності, оскільки його образили, Трампа образили в його ж Білому домі, і цим самим пробували принизити всю Америку. Але Трамп відреагував на агресивну поведінку Зеленського, і тепер Пропаганді трампівській ніщо не заважає робити з України більше зло, ніж, ніж із Росії. Мало того, що на Україну напали і розтерзали, і вбили сотні тисяч українців, тепер ще й образ України буде дуже-дуже пригнічений. Що найсумніше, те, що тепер Україна буде змушена дещо погодитись на пониження рівня стосунків і інтенсивності цих стосунків. Ну, апетити Україна повинна тепер обмежити лише через дурість Зеленського. Ну, а тепер все ж таки повернемося до України. Що ми втрачаємо або можемо втратити, або вже втратили? Найперше, це, звичайно, постачання озброєнь. Найболючішим для нас є, звичайно, протиповітряна оборона, зокрема ракети до комплексів «Петріот». Останні дев'яносто ракет, які потрапили в Україну, передав Ізраїль. Ну і тепер у нас можуть виникнути серйозні проблеми. Далі. Ракети «Атакамс», з якими ми мали непоганий результат. То тут донедавна Зеленський репетував: дайте нам томагавки, це крилаті ракети з радіусом дії, там, по-моєму, до, до п'яти тисяч кілометрів. І томагавками ми били б і за Урал. Вже про томагавки, я думаю, що Зеленський заїкатися не буде після всього. Аби хоч вичерпали той пакет до кінця, який надав нам Джозеф Байден і його адміністрація. Отже, що в нас? У нас є тридцять танків «Абрамс». Може так трапитись, що снарядів до цих танків ми можемо не отримати. Аналоги, очевидно, якісь знайдуться в Європі. Далі. Ракети «Атакамс» дуже важливі. Ну, я вже про них згадував. еф шістнадцять. Ті еф шістнадцять, які ми отримали, літаки. До них є широкий спектр ракет, але американські ракети до еф шістнадцять дуже класні. Тобто ми будемо вже шукати якісь аналоги європейські, які підходять до, ну, очевидно, британські можуть бути ракети, французькі, німецькі, які підходять до еф шістнадцять. Ну і є проблема із гаубицями ем сімсот сімдесят сім. Багато з них вже досить серйозно зношені стволи в багатьох з них. Ну і там ще деякі частини. Тобто ми зараз, звичайно, завдяки програмі данській ми будемо виробляти значно більше гаубиць Богдана. Хочу нагадати, що відбувається постачання німецьких гаубиць дуже висококласних і французьких гаубиць «Сізар». Але очевидно, що до гармат М сімдесят сім навряд чи ми самі зможемо зробити стволи, оскільки М сімдесят сім зроблена на титановій основі. Вона легка гармата, і в цьому сенсі, мабуть, варіант аналогічних стволів навряд чи можливий. Ми, у нас немає таких технологій. Далі, фінансова підтримка С Ш А. Ну, час, коли я записую це відео, має десь відбутися нарада е, Дональда Трампа із своїми міністрами важливими. Ну, от цікаво, кого ще не принизив персонально Зеленський. Те, що Зеленський реально принизив Скотта Бессента, міністра фінансів, це так просто в Україні не пройде дарма, так би мовити, бо Скотт Бессент – це ще й особа, яка контролює санкції. І зараз, у, ну, поки що про санкції до України мова не йде, але про ослаблення санкцій для Росії, ну, це така морквинка, перед якою, якою махають перед носом у Путіна. А заради чого? Махали то заради України, а Україна тепер облажалася, прости Господи. Тому така от е, сумна історія. Ну, очевидно, що стосунків уже таких, як до овального кабінету, із адміністрацією української не буде. Хоча міністр фінансів запевнив, що Трамп не хоче втручатися в внутрішню політику України, а американці, до речі, ніколи не втручаються. Американці працюють з тою владою, яка є фактично. Вони, вони не, не пропонують е, соціумам і націям якусь свою фігуру, яка їм комфортна. Ні, американці завжди будують стосунки з тими, хто формально переміг на виборах, хто є формальним президентом. Ну і угода про надра. Мені здається, що до зміни влади в Україні, навіть якщо угода про надра буде підписана, то ніхто із Зеленським справ особливо не матиме. Тому що оця демонстративна, демонстративний продаж титанової галузі на очах, в першу чергу, американців, які проявляли певний інтерес до наших надр, вона виглядала як прямий ляпас. Ну, а тепер про те, що собі цим Цією фрондою заробив Зеленський. Фактично, за певним розрахунком Банкової, цей конфлікт, до якого Зеленський готувався, це вже зрозуміло, бо він один з делегацій виклично вдягнувся в таку, ну, фліску, умовно кажучи, мілітарі. Вже навіть Єрмак припинив панти колотіть і... Так от, що отримав Зеленський? Ну, в мачо він з найголовнішою, найголовнішим директором планети увійшов в прямий конфлікт публічний. Тому от такий варіант, та, це, ну, це так, вибрав альфа-самця і напав на альфа-самця, тому і сам альфа-самець. Як кажуть, наш ворог формує нас, чи наш опонент. Ворог більше формує особистість протистояння, ніж друг, на жаль. Далі. Зеленський, справді, тут деякі аналітики Зеленського почали репетувати, що нарешті Зеленський повернув собі рейтинг вищий, ніж у генерала Залужного. По-перше, генерал Залужний сидить у Лондоні і займається справами, корисними для самого Зеленського. Я робив про це відео. Тому він і зараз продовжує е, свою роль як донора рейтингу для Зеленського. Е, те, що почалася ця істерика, як наш зробив Трампа, ну це прости господи. Ну, але ж люди в масі своїй недалекі і ніколи не задумуються над е, результатами своїх діянь. От коли зменшиться кількість боєприпасів і війська скажуть воювати нічим, що тоді буде говорити оточення, точніше електорат Зеленського, який почне Зеленський мобілізувати на війну? Така от фігня малята. Ну і цей фантомний борг триста п'ятдесят мільярдів, він зникає, так би мовити, з обігу. Ну, але ж його не було. Його, його ніхто, ну немає такого боргу. Це, це по суті, була фішка піарівська для тиску на Путіна. Що я отут потратив в Україну триста п'ятдесят мільярдів, або давай мені мої триста п'ятдесят мільярдів, або я сам заберу з України свої триста п'ятдесят мільярдів. Це чисто бандитська розводка, тому що цю суму можна було виставити як претензію Путіну. Ну, але оскільки Зеленський цю тему запетляв і спрацював на те, що бандитський борг не перейшов з Зеленського на Путіна, Ну, от так от. Ну і що нам чекати? Чи е, по, за результатами Лондона можна сказати одне: без е, Європа буде діяти виключно на озирці на Путіна, ой, на Трампа. Виключно озираючись на кожен крок е, е, Трампа, ну, на озирці на Путіна і, і так діє Європа, тому що вона всіляко е, допомагає боронитися Україні і е, витискає путінські всякі експортні товари з європейського ринку. Це вже відбувається, але чи лондонська нарада, яку скликав, чи конференція, яку скликав Кір Стармер, чи вона принесла хоча б начерк е, стратегії е, розбудови без, європейської безпеки і європейських збройних сил? Нічого. Поки що взагалі ну, жодних комюніке за наслідками цієї розмови немає. Очевидно, що е, і Скотт Бессент, і президент, е, прости господи, е, Кір Стармер і е, президент Макрон, очевидно, ще раз зашлють е, свій план миру Трампу. Ну і це вже може бути е, ну, так, більш серйозний е, план. Е, враження таке, що Зеленський цим жестом у е, Овальному кабінеті не просто розпочав е, президентську кампанію, але і він замахнувся на те, що він залишається аж до завершення війни, щоб потім видати себе за маршала перемоги. Я багато разів казав, що е, Зеленський в якості маршала перемоги нам не підходить, він, він, він точно не маршал перемоги. Але оточення Зеленського, оскільки зробило фальшстартну заявку на вибори, то воно ризикує розтринькати цей, цю стартову позицію дуже швидко. І подальші заявки Зеленського на те, що попробуйте мене усунути з влади, виглядатимуть як чіпляння кліщами за воші за кожух, умовно кажучи. Тобто триматися як воша кожуха влади Зеленський хотітиме, але не могтиме. От і основні наслідки невдалого сексу в овальному кабінеті. Жартую. Зеленський все-таки не Моніка Левінський.